Ми вивчили суперника досконало, чесно скажу. Я дивився декілька матчів на дисках, і плюс так ми маємо інформацію. Грають ті футболісти в Олімпіку, які в мене грали в Металургу Донецькому, ряд футболістів в Запоріжжі Металургу. От, так що там є десь шість-вісім футболістів, які грали в прем'єр-лізі. От, звичайно, що ми серйозно готуємось, налаштовуємось тільки на перемогу, тому що для нас яка домашня арена цього року, вона <laughs> якось не дуже успішна, але будемо надіятися, що ті неудачі, які були, вони вже в минулому.
Попри те, що "Нива" зараз внизу турнірної таблиці, натомість як "Олімпік" лідирує в першій лізі, зелено-жовті знають, як обігрувати донеччан. На старті сезону на виїзді у Донецьк тернополяни перемогли суперника один нуль. Спробують повторити той успіх і вдома. До матчу проти "Олімпіка" "Нива" за винятком травмованого Мельника підходить у повній кадровій готовності.
Квитки вже продаються в касах центрального стадіону. Матч відбудеться десятого числа в тринадцять тридцять, тому я запрошую всіх на футбол. Вболівайте за рідну команду, ну а ми постараємося зробити для вас хороший сюрприз.